Кажуть, талант – це віра в себе і свою силу. Проте цим дітям не обійтися без сторонньої допомоги. Вони потребують фінансової підтримки, нашої уваги і небайдужого ставлення. Адже хто віддає, той згодом отримує вдвічі більше.
Благодійна діяльність – це добровільна діяльність. І думаю, що ця допомога йде від серця. Якщо людина чогось досягла в своєму житті і в неї є достатньо матеріального забезпечення, що вона може поділитися з іншими, то вона це робить добровольно, її не треба до цього примушувати.
Є дуже таке гарне прислів'я, що той, хто дає, в того ніколи не всохне рука. І я хочу, щоб це дійшло до свідомості кожної людини, не тільки приватних підприємців, а, мабуть, кожної людини, тому що всі повинні думати про те, що якщо він віддасть часточку, то це йому повернеться з більшою віддачею.
Святковим день 1 вересня був не лише для дітей, а й для підприємців. З 1998 року у першу неділю вересня підприємці України відзначають своє професійне свято. В Херсоні ж його святкують 1 вересня, в День знань.
Недаром уже много лет в городе Херсоне 1 сентября в День знаний проходит день, к которому мы сегодня собрались. Это предпринимательство, где действительно на сегодняшний день люди, которые занимаются бизнесом, в этот день, и не только в этот день, отдают должное и детям, и, естественно, должное отдается этим людям, которые помогают и городу Херсону, и прежде всего детям. Поздравляю предпринимателей с таким прекрасным днем, который действительно много делают и для города, и для детворы.
О 6 годині вечора на всіх підприємців, меценатів та людей, які сприяють тому, аби наше місто було кращим, на сцені театру чекала святкова програма. Перед її початком всі бажаючі активно брали участь в благодійній акції, кошти від якої підуть на лікування онкохворих дітей.
Акция называется «Подаруй усмешку». Эту акцию мы проводим уже в пятый раз и надеемся, что никто не останется равнодушным и поучаствует в нашей акции.
Ми проводимо благодійну акцію, акцію збору коштів для діточок, які онкохворі і лікуються у центрі, у лікарні Лучанського. Ми постійно підтримуємо цих дітей, і я думаю, що сьогодні кожна дитина і розумна, і вихована, і хвора дитина буде отримувати подарунки, тому що ми хочемо таким чином попросити всіх наших підприємців і озирнутися їх і в минуле, коли вони були дітьми, як їм хотілося отримати подарунки, і подивитися в майбутнє. Якщо ми сьогодні будемо допомагати дітям, то завтра діти будуть виростати щедрими, вихованими, шляхетними.
Дорослих, які вирішили допомогти і подарувати свої усмішки дітям, було багато. Вони із задоволенням отримували смайлики і наклеювали їх поряд з іншими. За кілька годин акції волонтерам вдалося зібрати 1683 гривні.
Приєднався до акції і херсонський міський голова, який до цієї суми пообіцяв додати ще 3 тисячі гривень.
Я непременно эти деньги передам больным детям, онкобольным детям. И сегодня кто пожертвовал в этот конверт, дай Бог всем здоровья, дай Бог всем за доброту, и чтобы мы своих детей больных не забывали, помогали.
1 вересня не лише підприємці дарували дітям, а й діти підприємцям. Кращі дитячі колективи Херсона брали участь в урочистому вечорі, присвяченому святкуванню Дня підприємця. Для підприємців йшло зі сцени багато привітань, побажань і подяк, адже підприємництво стає покликанням для енергійних та ініціативних людей, які вміють організувати і успішно розвинути нову справу, знайти і міцно зайняти своє місце в економіці. Це не лише талант, але й водночас велика праця, яка гідна пошани і підтримки.
Ми всі знаємо, як нелегко часом вам приходиться. На жаль, недосконала законодавча база в нашій країні. На жаль, дуже приходиться вам багато пройти отих порогів, поки ви досягнете ступеньки успіху. Але ви це змогли, ви це зробили. І керівництво обласної державної адміністрації впевнене в тому, що ви не зупинитеся на досягнутому. І лозунг сьогоднішнього керівництва, мабуть, ви вже відчули, це влада, що підтримує бізнес. Тому що бізнес – це розвиток економіки, тому що бізнес – це нові робочі місця, це підвищення добробуту населення.
Я всех предпринимателей поздравляю с этим праздником. Прежде всего, желаю здоровья и хочу сказать, что в местном бюджете каждая третья гривна идет на содержание образования. И что сегодня так работает міський голова и команда, что учителя ни на один день не имели задержки с заработной платы. И точно так же и врачи. Поэтому это нужно ценить. Мы не так, как в других областях. Мы лучшие.
Кращих підприємців та найактивніших херсонців, які впевнено заявили про себе і зайняли своє місце в економіці Херсона, було нагороджено грамотами і вручено подарунки. Цього вечора відзнаки від міського голови отримали Херсонський державний завод «Паллада» у номінації «Краще промислове підприємство», приватне спеціалізоване монтажно-налагоджувальне підприємство «Газкотлоспецмонтажна латка» визнано кращим в номінації Будівельний бізнес. Не лишилися без нагород і державне підприємство «Херсонський морський торговельний порт» та товариство «Іксора». Їх визнано кращими у наданні транспортних послуг. В номінації «Готельний та ресторанний бізнес» перемогу між собою розподілили готельні комплекси «Бригантина» та «Анжеліна». Номінація «Приватна медицина» і переможець – науково-виробниче товариство з обмеженою відповідальністю «ДОК». Кращим комунальним підприємством міста стала господарська організація Бюро естетики міського середовища та зовнішньої реклами. Відзначив міський голова і роботу кращих у професії в сфері побутового обслуговування Ію Волікову, власницю салону краси «Карелап», працівника торгівлі Юрія Грабара, керівника товариства «Торговий дім Маркет Груп Херсон». Слова подяки та подарунки отримали і ті люди, які зробили вагомий внесок в культурне і мистецьке життя Херсона. У номінаціях «Творчість і підприємництво» відзначено приватного підприємця Іллю Карамалікова. Легендою мистецької Херсонщини було названо Ларису Теплякову, художника-гримера Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. В номінації «Благодійність та меценатство» перемогу святкував приватний підприємець Сергій Попович. Назвали і переможця в номінації «Визначна подія міста». В цьому році нагороду отримав Віктор Тишкевич, скульптор, член Національної спілки художників України, за пам'ятники Всеволоду Заботіну та скульптуру образу Божої Матері.
Мы заняли призовое место в номинации «Транспортные послуги». Основной залог успеха – это дружный сплоченный коллектив. Если вместе дружно работать ради одной и той цели, всегда добьетесь нужного результата. Ну и лично наш, скажем так, секрет, да, у нас невероятно хороший директор и невероятно толковые и добрые начальники отраслевого направления.
Рада тому, что действительно нас увидели, оценили. И то, что детище, которое создали мои родители, это действительно имеет и начало, и продолжение. И я думаю, что мы в дальнейшем будем процветать, может быть, готовиться к Евро-2012, достраивать вторую очередь гостиницы. Вот. Ну и хочется пожелать всем-всем нашим предпринимателям всего самого наилучшего.
Після офіційної частини на всіх присутніх у святковій залі чекала концертна програма. Яскраві номери у виконанні акторів Херсонського облмуздрамтеатру і не тільки нікого не лишили байдужим.
Я кушал и даже среди ночи, что сыночек, о, я схожу с ума.
Картина ясная, ну я несчастная, а сердце страстное, голубой. Картина ясная, Одесса красная, и мне с Одессой той не по пути.
Юный друг в бою открытом защитить готовься честь. И оружием забытым, и оружием забытым соверши святую весть. Вжик, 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 хоп! У нас и готовенького, вжик, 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 хоп! Кто на новенького, кто на новенького? Ну, кто на новенького?